Телебачення. Ця зброя страшніша за ядерну. Бо в першу чергу вбиває душі, а потім заряджає гармати, які вбивають тіло. Не вірите? Подивіться, що зараз відбувається в Москві та всій Росії, де завдяки телебаченню українців ненавидять так само, як і фашистів під час Другої світової.
Будь проклят Майдан! В России Майдан не пройдет! Поддержим наших матерей, их пламенные, разорванные сердца! В России Майдан не пройдет!
Если бы Россия не поддержала в этот сложный момент крымчан, то сегодня мы бы наблюдали в Крыму еще более страшный и кровавый сценарий.
Ни одна в истории империя никогда не вытворяла таких дел со своими колониями, которые сейчас вытворяет Америка со всем остальным миром.
Що це, як не рак мозку, який в людей провокує саме російське телебачення? Цей процес нічим не зупинити, бо Кремль контролює найбільші медіаканали Росії. І вже завтра цей контроль може розповсюдитись на всю територію України. Програма «Гроші» виявила, що монопольне право на трансляцію всіх телевізійних каналів країни має компанія, пов'язана з Олександром Януковичем та його посіпаками. «Зеонбуд» – саме таку назву має дітище Януковичів, яке було створено, аби контролювати всі телеканали країни. І, схоже, ця мрія диктатора таки збулася навіть попри його вигнання.
Що ви будете робити, якщо не побачите в ефірі українські телеканали? Гадаєте, це неможливо? Ще й як! Із червня цього року всі телеканали мають перейти на цифрове мовлення.
Цифрове телебачення в ефірі.
А в Україні є лише одна компанія, яка передає цифровий сигнал – це Зеонбуд. З літа невідома українцям фірма із незрозумілими власниками отримує рубільник, який зможе вимкнути з ефіру будь-який телеканал.
Проблема в тому, що ця компанія е, розпоряджається, оперує цифровими частотами, яких, на жаль, у нас більше в Україні немає.
Ви дуже здивуєтеся, але при пошуку такої важливої компанії, від якої залежатимуть практично всі вітчизняні канали, не було жодного конкурсу. Усіх поставили до відома. Або працюєш з Зеонбудом, або не працюєш ні з ким. Влада Януковича планувала схопити телеканали за горло.
Зеонбуд, очевидно, що він не може бути компанією нормальним професійним засобом масової інформації, тому що це була така прокладка, яка надавала а, ну, якусь нібито послугу, а по факту, де ціна і якість не співпадали.
Та Зеонбуд працює і сьогодні. Його рекламні ролики обіцяють.
Долучайтесь. Підкинемо у сучасність.
Світові стандарти телебачення на ваших телеекранах.
На всій території країни
Збудовано нову потужну
цифрову телемережу.
Але телеексперти твердять, не все красиво, наче у рекламі. Ніхто не розуміє, яку частину України покриває Зеонбуд. Експерти називають цифру шістдесят-шістдесят п'ять відсотків території.
Цієї інформації немає, тому що немає відповідних стандартів і методик вимірювання.
Зараз Зеонбуд покриває приблизно п'ятнадцять відсотків всієї аудиторії телеглядачів України. Новоспечений монополіст із величезними можливостями. Зеонбуд – дуже закрита фірма. Приватна контора сама вирішує, кому і яку інформацію передавати. Як стверджують наші джерела, наразі вони навіть не передають дані перегляду компаніям, які складають рейтинги телеканалів.
Що функція Зеонбуду – це, знаєте, тролейбуса, який перевозить людей від там телекомпанії до, до глядачів, до, до глядачів, як перевозить сигнал від телекомпанії до глядачів. Компанія Зеонбуд, мабуть, вважає, що вона, знаєте, є чимось більшим, ніж тролейбус. І е, компанія дуже закрита.
Ще більш закритим Зеонбуд став після раптової й дивної смерті директора фірми Віктора Галича. Отже, гроші зацікавились тим, що це за компанія. Вирушаємо на пошуки Зеонбуду. Ми довго шукали його офіс. Та коли знайшли, нас очікував сюрприз.
Здравствуйте, а здесь находится компания Зеонбуд?
Вообще-то была здесь.
Ой, прекрасно.
Ну, я их там видел давненько. На четвертый этаж из лифта направо.
Це неймовірно, але Зеонбуд, якому кожен український телеканал має сплачувати два з половиною мільйони доларів щорічно за передачу сигналу, Зеонбуд, який має у власному статутному капіталі десять мільйонів гривень, замість справжнього працюючого офісу має ось це. А ще компанія-монополіст Зеонбуд, як стверджують їхні сусіди, чомусь вирішила, що може не платити за оренду приміщення.
Насколько я знаю, не платят денег. А там никого и нету.
Они не платят?
Не платят.
Они ж жулики.
За аренду?
Конечно.
Стало ще більш цікаво, хто ж стоїть за цією компанією. Експерти називають ім'я Юрій Мороко, нардеп від опозиційного блоку. Мовляв, він опікується Зеонбудом. Колишній регіонал, а нині опозиціонер Мороко сховався від грошей у залі Верховної Ради. Мобільний замість нього взяв його помічник.
Я думаю, что интервью он давать не будет.
А почему?
Ну, он не дает интервью. Он интервью э, не дает уже, ну, Последние три года точно.
А дуже шкода, бо на слід реальних власників компанії «Зеонбуд» виводить саме Мороко. До депутатства він очолював ТОВ Ем Ем Де Ес Україна. Цій фірмі належить компанія «Телекомінформ». І в «Зеонбуду», і в «Телекомінформ» один на двох директор Віталій Сирніков. А тепер увага! Обидві компанії фактично належать славнозвісній Ес Ка Ем олігарха Ріната Ахметова. Та це ще не все. Окрім своєї людини на посаді директора, Рінат Ахметов контролює двадцять п'ять відсотків «Зеонбуду» через кіпрську офшорку. І він там не один. Ще чверть належить так званій сім'ї Януковича, а останні п'ятдесят відсотків – одіозному олігарху, близькому до регіоналів. «Зеонбуд» перекладається як «будувати мрію», тому Янукович і компанія створювали для нього омріяні умови існування. Йому платили не всі. За нашу інформацію, сімейні телеканали за послуги «Зеонбуда» не платили тривалий час. Завдяки такій заплутаній схемі власності «Зеонбуд» і досі залишився на плаву, а чиновники тим часом знизують плечима.
Ні, кінцевих бенефіціарів не, не знаємо, я можу тільки здогадуватися, знаєте, і е, цьому є підстави, ми дивимося е, якісь там кулуарні речі, але так можу сказати, що це компанії, які, е, ця компанія належить людям, е, які асоціюються з колишньою владою.
Вам, я думаю, так само відомо, що інформація, яка є в інтернеті, що власниками є, а, в тому числі так звана сім'я, які називали самі представники цієї вже діаспори української, Янукович і компанія.
І в кого ще залишились сумніви, що компанія «Зеонбуд» не вимкне рубильник незручних для неї телеканалів, якщо власники так захочуть.
З цього моменту вони перестануть просто бути власниками. Більше того, я думаю, що тоді можна буде говорити про притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Але, по-перше, кінцеві власники ретельно заховані в іноземних офшорах. По-друге, «Зеонбуд» цілком законно може вимкнути телеканали із Т два. Формальний привід – аналогове мовлення. А третє, найголовніше, дії держави «Зеонбуд» оскаржує в суді.
Коли ми приймаємо якесь рішення, яке потрібно для держави, для глядача, вони звертаються відразу в суд. І використовують, я, знаєте, я далекий від того, щоб ідеалізувати наш суд.
Тобто вони намагаються з Нацрадою судитися?
Звичайно, судяться і в деяких випадках навіть виграють, тому що по формальним е, ознакам ну, у нас дуже недосконалий закон.
Виходом із цієї ситуації може бути лише ліквідація «Зеонбуду» як такого.
Щоб, наприклад, власниками, співвласниками Зеонбуда були телевізійні компанії. Консорціум, да. П'ятий, один плюс один, Інтер, Україна, Ес Те Бе і так далі. Тобто канали вимушені бути, будуть разом розвивати цей бізнес. Грати за чесними правилами, які вони напишуть для себе.